Всім привіт, мир Божий вам. Ми знаходимось в Одесі, в Україні, де зараз іде страшна повномасштабна війна. І ми молимося за кожного із вас, ми благословляємо вас, і нехай береже вас Господь там, де ви зараз є. І знаєте, сьогодні хотілося б з вами поговорити про науку. Що взагалі таке наука? Наука, вона вивчає факти, і вона робить опити, і цими опитами вона може довести, доказати, що це є факт. І для мене особисто теологія – це є наука, тому що теологія, вона себе доказала. Сам Ісус Христос, Він це показав, Він зцілював людей, які лежали, Він сліпому відкрив очі. А еволюція для мене це не наука, тому що немає фактів, які доводять, що еволюція це є наука. Тому ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені. Амінь.